Сьогодні у світі День вдячності волонтерам, і цьогоріч він актуальний як ніколи. Кожен українець сьогодні вдячний волонтерам за їхню підтримку і стійкість, бажання допомогти навіть у неможливих ситуаціях. Їм під силу знайти те, що, здавалося б, дістати нереально. Волонтерять не лише українці, увесь світ. Наталя Жуковська поспілкувалася з чехом, поляком та українкою. Всі вони роблять вагомий внесок в нашу перемогу. Хто як може.
На сьогодні ми вже зібрали близько 1000 книг, але все рівно запитів набагато більше.
А це українка Ганна. Вона навпаки возить з України до Європи гуманітарку. Переважно книги для дітей-біженців.
Мова – це показник, це один із найважливіших критеріїв існування будь-якої нації. І коли наші дітки хочуть читати українською мовою, це означає, що Україну чекає дуже світле майбутнє.
Українські книги вже читають у Польщі, Литві та Румунії, і запитів на них чимало. Тож до цієї акції може доєднатися кожен з нас.
Якщо у вас раптом вдома залишилися книжки для дітей від 3 до 12 років, ми радо їх приймемо в дар і передамо діткам, які були евакуйовані з України за кордон. Діти цих книжок дуже чекають.
Наталія Жуковська, Факти ICTV, Єдині новини.